Всі ж люблять кіно. Ми тут сіли та подивилися на майбутні прем'єри 2024 року і вибрали найцікавіші фільми, варті вашої уваги. З вами сервіс розумного шопінгу hotline.ua. Порядок фільмів хронологічний, а не за цікавістю. Тому за перше не кидайте в мене помідором. Будь ласка. 14 лютого на День закоханих в кінопрокат вийде жіноча версія Павучка «Мадам Павутина». Головного персонажу Касандру Веб, який збіг з прізвищем, правда, зіграє Дакота Джонсон, відома мемним фільмом «50 відтінків сірого». Знаючи тільки ці ввідні дані, намагання студії ожіночити звичні нам чоловічі ролі, дату виходу на День закоханих і стереотипи навколо головної акторки, вже можна сформувати своє ставлення до цього кіношедевру. Сюжет. Касандра – парамедик у Манхеттені і одночасно ясновидиця, що розкриває свої здібності з підгляданням у майбутнє. В тому фільмі вона теж любила підглядати. Таким чином вона дізнається про трьох дівчат з надзвичайно важливим майбутнім, яких має захистити від антагоніста. Сподіваюся, стереотипи не підтвердяться і це буде нетипове прохідне жіноче кіно, як сталося з останніми жіночими коміксами Марвели, Жінка Халк, Міс Марвел. 28 лютого нарешті виходить фантастичний фільм «Дюна. Частина 2» від режисера Дені Вільньова. Чому нарешті? Бо його реліз переносили вже кілька разів. У цій частині головний герой Пол, Чані та Фрімени об'єднуються на планеті Арахіс у спільній боротьбі та помсті за своїх близьких. Очікується, що в другій частині буде набагато більше екшену, ніж розміреній першій, яка нас знайомила з всесвітом Дюни. Сподіваюся, творці фільму зберегли баланс, щоб фільм не перетворився на типовий марвелівський блокбастер. Так, я розумію, що такий тип кіно масовіший і збере більше коштів в прокаті, але ж це Дюна зі своїм специфічним світом, законами, настроєм, атмосферою і, звісно, епічною музикою від Ханса Циммера. Один з найочікуваніших фільмів 2024 року в нашому рейтингу. Якщо ви не фанат походів в кінотеатр, то хоча б не дивіться таке епічне кіно вдома на посередньому телевізорі. OLED-моделі вже суттєво подешевшали, тож, можливо, час зайти на Hotline і вибрати для себе відповідну за діагоналю модель, а потім ще й знайти найкращу цінову пропозицію. Лінк в описі. 1 березня на екрани вийде науково-фантастичний фільм «Космонавт» від творців Чорнобиля. У головній ролі Адам Сендлер. Судячи з трейлеру, це буде соло-перформанс Сендлера, де він зіграє астронавта, якого відправили на край сонячної системи з одиночною дослідницькою місією тривалістю 189 днів. Таке довге перебування на самоті негативно впливає на психіку, і він починає занадто багато думати. Знайома ситуація, правда? А потім на кораблі з'являється якась істота, що допомагає йому впоратися з психологічними проблемами. Можливо, ця істота – продукт його власної уяви, яка працює як захисний щит від самотності. Але про це дізнаємося вже в кінотеатрах. Це швидше драма, ніж фантастика, але на вигляд цікаво.
29 березня світ побачить фільм «Міккі-17». Фантастика від південно-корейського режисера Пон Чхун Хо, найбільш відомого за фільмом «Паразити», що здобув багато кінонагород. В головних ролях Роберт Паттісон, який грає одноразового члена екіпажу космічного корабля. Він витратний матеріал, бо його посилають на найнебезпечніші місії. У випадку загибелі його тіло відновлюється, причому разом зі спогадами. Судячи з назви, можна здогадатися, що сюжет розкаже про його вже 17-те переродження, в якому щось піде не за планом. Знаючи творчість Чхун Хо, можна очікувати дуже неочікувані сюжетні твісти. Записуємо в календар, це не можна пропустити. 24 травня вийде приквел культового Mad Max «Шалений Макс: Фуріоса». Фільм розкаже історію молодого Фуріоса, яку зіграє Анна Тейлор-Джой, ще до того, як вона стала імператором. Очікуємо свято божевільного екшену, планку якого перша частина поставила дуже високо. Тож приквелу доведеться сильно постаратися, щоб відповідати рівню, чи тим паче перевершити його. Також 24 травня за планом прем'єра блокбастера «Королівство планети мавп». Історія розповідає про події через 3 століття після фільму 2017 року. Люди регресували до дикого стану, а мавп'яча цивілізація навпаки прогресувала. Фільм розповідатиме про спадщину Цезаря, який привів мавп до оазису. Молодший шимпанзе Ноа знаходить невідповідності даних про розвиток людських технологій, тому вирушає у подорож разом з людською дівчиною Мей, щоб про все дізнатися самому і визначити подальший розвиток обох цивілізацій. 28 червня можна буде зануритися у мовчазний трилер «Тихе місце. День перший», приквел двох наявних частин. Сюжет розповість про перший день появи монстрів і як людство не впоралося з цією загрозою. В принципі, як і з більшістю екзистенційних загроз у фільмах. Якщо пропустили перші дві частини, кидайте усі справи і сідайте за перегляд. Обов'язково ввечері та обов'язково з гарним звуком. А якщо у вас немає якісних вбудованих динаміків в телевізор і окремої акустичної системи, то welcome на Hotline в розділ навушників з включеним фільтром повнорозмірні. Це можуть бути звичайні дротові навушники або бездротові з можливістю працювати з дротом, як, наприклад, тисячна серія Sony. Їх і по Bluetooth можна під'єднати, якщо ваша ТВ-приставка таке підтримує, чи довгим шнурком, і насолоджуватися повним зануренням в кіно. Дедпул 3 порадує нас своїми 18+ жартами 26 липня. До персонажа, якого грає Райан Рейнольдс, доєднається Х'ю Джекман у ролі Росомахи. Цей дует має всі шанси на успіх. Про сюжет поки що мало відомо, але це один з тих небагатьох коміксів, на які дійсно варто сходити.
16 серпня маємо побачити сиквел Всесвіту ксеноморфів «Чужий Ромул», який традиційно зняв Рідлі Скотт. Про сюжет також поки що відомо зовсім мало, але Ромул в назві – це засновник і перший цар Риму. Отже, можна припустити, що події розкажуть про початок чогось, звідки з'явились чужі, чи як їх намагалася використовувати корпорація зла. В акторському складі наразі Кейлі Спені, Ізабела Мерсед та Арчі Рено. Дівчата у чужих завжди відігравали ключову роль, а хлопці завжди гинули. Подивимось, чи варта картина нашої уваги. Божевільний Джокер повертається на екрани 4 жовтня у сиквелі «Джокер. Божевілля на двох». Леді Гага доєднається до оскароносного Хоакіна Фенікса у ролі психолога, доктора Харлі Квінзель. Вона намагатиметься його вилікувати в архемській психарні, але сама в результаті збожеволіє і перетвориться на персонажа Харлі Квін. Гладіатор 2 від культового режисера Рідлі Скотта ми зможемо побачити 22 листопада. Масштабний сиквел розкаже про племінника імператора з першої частини, якого, до речі, тоді зіграв Хоакін Фенікс, Луція Веруса. Вирогідно, Рассела Кроу тут ми не побачимо, або хіба що його камео в якихось спогадах. Фільм має бути епічним і жорстоким, щоб стати гідним продовженням першої частини. Цього року вийде ще чимало інших фільмів і анімаційних картин, але це наш топ. Якщо ви з ним не згодні і сюди варто було додати щось інше, пишіть про це в коментарях. До речі, коментарі щодо досвіду користування різними девайсами також залишайте і на сайті hotline.ua. А якщо ще й про магазин напишете фідбек, то будете взагалі котиками. Дякую всім за увагу і приємного перегляду фільмів.